Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні на календарі двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Продовжуємо робити прогнози на цікаві актуальні теми. Але сьогодні я хочу поговорити про ті певні ідеї та інсайти і відчуття, передчуття, які мені приходили вчора, сьогодні вночі через сон, знову ж таки. І, власне, певна така інформація, яка теж десь з'являється в мережі, про що, власне, будемо говорити. Що стучить, що гримить. Черговий король вже готується відправитись у засвіти. Мова про якого короля? Ви знаєте, в мене є таке прогнозування, що чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Після смерті Папи Римського особливо всі почали говорити про це моє передбачення. І, власне, ще мені приходила інформація, що від дев'яти до сорока днів після смерті Папи Римського, власне, може відбутися ще смерть якогось короля з тих чотирьох. Фізична смерть, політична смерть, ну, це таке питання, але сьогодні ми декого розглянемо, хто на такій явній славній світовій арені, може щось карта ще покаже, підкаже. І вчора теж мені в певній енергороботі приходила інформація, що скоро такий якийсь король може у засвіти відправитись. Звідки ця інформація приходила, те, що стосується а-ля Путлера і всієї тої його системи, ну, але ми сьогодні подивимося більш детально в розкладах. Отже, чи може дійсності таке трапитись? Давайте ми перше змоделюємо, так спитаємо, що до сорока днів після смерті Папи Римського ще якогось короля кудись трафить. Той, хто проти миру, справедливості, добра у світі. Ну, от якраз світ перевернутий, для когось цей шлях в даному вимірі може завершитись і в плані не лише політичному, але і фізичному. Початок нового. Тут навіть йде двійка кубків, один на рівні таємному, один на рівні явному. Карта перемін і карта Монах-відлюдник. Очищення, трансформаційне та духовне і відкриття нових можливостей. Тобто, якщо ми ставимо запит чи дійсності, це може відбуватися. Так, абсолютно так. Ну, взагалі, одне вже і відбулося. Дещо. Це я маю на увазі про п'ятницю, ту ситуацію, яка сталася там в Росії, де ліквідували цього, як він, москалика, чи як його того, хто там оце планував, куди бити по Україні і так далі. Я ще сказав навіть в ефірі восьмого каналу, що ця персона, особа була навіть більш значима, як про це говорять. І ліквідація даного персонажа є теж дуже і дуже значима.
Але, крім нього, ну це, по суті, до дев'яти днів його, а до сорока ще може бути навіть двоє. Один на рівні таємному, один на рівні явному. Вчора приходила чітко інформація про саме Путін, путінський режим, Росія, крах тої системи. І зараз багато подейкують, що саме після дев'ятого травня, що ніби там дочекаються і щось може відбуватись. Ну, що воно буде відбуватись, подивимось, ми працюємо тим, щоб це було чим пошвидше, знищення тої енергопаразитарної системи. Путінська влада. Ну, втрата сили, втрати можливостей, втрати грошей, карта бунтів протестів, завершення циклу, колесо фортуни перевернуте, вибір фатом. Так, це що в нас? Шість жезлів, святкування побєди. А тоді, як випиває яд, щось нагадало історію з Гітлером. Так, ціаністий калій, чи що там? Важкий груз, десятка мечів, десятка жезлів, та перевернута, та пряма. Роковий фатомний збіг обставин. Викриття правди, черговий бунт на кораблі і продовження активного краху влади. Ну, однозначно, щось там відбуватиметься цей період активний, травневий, там, після дев'ятого, не після дев'ятого, це вже інше питання. Але ми, якщо беремо період сорок днів після смерті Папи Римського, це якраз період завершення квітня і травневий час. Так що там хай буде кожному по заслугах його, далі над тим працюємо. Що саме цікаво, ну, не все можу так детально розказувати, що сьогодні снилося, бо є моменти, які можу озвучувати, які не можу озвучувати. Але суть в тому, що так справді по ліквідації ще якихось таких важливих персонажів найближчим часом буде відбуватися. Ще раз кажу, двоє тут йде, але тут є два-два. Тобто навіть один явно приховано і ще два-два. Теж може бути один явно, один приховано. Тобто загалом навіть до чотирьох. До чотирьох. Так що якщо ми найближчим часом будемо бачити такі новини, що там ще когось ліквідували, та-та-та-та-та, в Росії особливо, не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Тут, з другої сторони, з'являється Трамп, сто днів його трампування, презентування, так, президентства. Рейтинги його падають нищівно.
Ще один король, який на грані втрати свого трону і своєї корони. Бажання, які він, як Джин казав, здійснить бажання там всіх, хто там американців, золота буде епоха чи вік, чи як він там казав. Щось не дуже воно відпадає. Не, нема поки що здійснення тих бажань. А тут аркан смерті з'являється. Дивіться, що робиться. Ну, це по Трампу, біля нього цей аркан смерті. Цікаво, цікаво. Втрата правління. Тобто, оце, що йде по ньому. Що б він там не говорив, які б він там підсумки не підбивав, але той трон під ним тріщить. Бо я казав, якщо він буде не по справедливості дбати про те, щоб в дійсності війна в Україні завершилась, а це одне з його кармічних завдань, значить, він своїй, на своїй посаді довго не пробуде. Казав я таке, казав, і неодноразово. Знов королева кубків перевернута, якась там його панянка очікує. Певно, Камала Гарріс вернеться ще назад. Тут карта панянки. Угу. І знов Верховна Жриця перевернута. Бачите, таємниці, які відкриваються про Росію. Таємниці, які ще відкриваються про Трампа. А, тут взагалі аркан смерті, тут ізоляція, там була ізоляція. Ну таке. Ще хтось може з цих... Ем... Хто там той? Сі Цзіньпін, це Китай, так? А, Кім Чен Ен. Це Корея Північна, так? Якщо правильно все кажу. Той Кім Чен Ен, тут карта диявола. І боротьби, і теж щось там боротьба за престоли. Китай, Сі Цзіньпін, що там нас каже? Ну, теж ви знаєте такі цікаві карти. Тут нема аркана якби смерті, але якась така перетрансформація в тій всій світовій системі відбувається дуже-дуже сильна. Дуже-дуже сильна. А ще хто може бути? Знов карта морська, дев'ятка мечів. Смерть, ліквідація тих всяких кукловодів, бачите, тих паразитарних господарів. Повернення жіночої форми правління. Матріархат. Що це за карта матріархату? Королі перевернуті, королеви прямі. Зміна і світового певного форми правління. Особливо той, хто всякими там, бачите, чортиками закеровує. От король мечів перевертається, перевертається. Чортиками, не чортиками. Кого там паразити ті тримають, як отих дійсності Ці маріонетки. Ну, таке цікаві події. Що стучить, що гримить. Дуже-дуже велика ймовірність якраз до сорока днів після папи, після смерті Папи Римського побачити ще щось відчути, а щось побачити славно явно про смерть чергового короля чи королів, чи тих, хто дійсності в світі колотить і не дозволяє, щоб був мир і спокій. Ну, а в Росії там, чесно, таке враження, що все, от навіть така метафора, як ем, кажуть, карточний домик, так? Як хатинка з, з карт. А все таке, от, як, як, як просто таке, знаєте, як падає, як руйнується. Ну, таке все збудоване, і тут раз, і все починає руйнуватися. Той весь карточний домик. Ага. Так що, дорогесенькі мої глядачі, ми далі працюємо, ми далі наше правильне майбутнє моделюємо, ми забороняємо негативні сценарії майбутнього, світла побільше продукуємо, піднімаємо наші енерговібраційні частоти, бо так нечисть здолаємо обов'язково. І хай буде так, як має бути, кожного по заслугах його. Хай якомога швидше з цього виміру заберуться всі ті, хто дійсності проти правди, миру, справедливості, добра, любові, добробуту і всього доброго, світлого і позитивного. Хай буде так. Почуємось з вами в нових відео прямих ефірах. Може, в процесі даного ефіру комусь прийшли якісь інсайти. Пишіть ваші думки в коментарях, радий буду почитати. Але дуже багато знак і ознаків, і, і таких а, підказок, повідомлень, снів про те, що почуємо скоро важливі новини. Бережіть себе, світла всім побільше відправляю і до нових зустрічей.